Іржа, бурубляшка.
Угу.
Бачиш, да? Потім понизу дверям, понизу. Ну, як відкриваєш, бля, і там знизу, бляха, тут, тут кант, блядь, він взагалі не прокрашений, і там все ржаве. Що тут, що тут.
Угу.
Арочки. Ось вже вилазить, бачиш? Наружу аж.
Угу.
Це я помив, а воно аж сюди. Ну, тут краски. Можна його там е, розчухати е, е, ґрунтом. І потім цим, що в банках герметик, поняв?
Угу.
По, по, по канту внутрі, блядь, пройтися, пройтися.
Я ж проходився. Ти що думаєш, я не проходився? Чи проходився? Чи ні?
По цьому не, по цьому не проходив. І воно, виходить, камішками б'є ось цей борт, блядь, поняв? Просто такий слой наложить, блядь, герметика оцього. Ну, кісточка тут, знаєш, кузовной, сірий оцей.
Угу. Я есть я.
О, пройти з ці арки і закрасити це.
Окей.
Що з той, що з той сторони. Так все більш-менш. Оце понизу там от.
По дверях є этот самий ця.
По дверях не...
Я думаю, арка вообще вилізе, ну, поняв, здохла.
Ні, ні, вона нормальна, все ідеально. Я тобі кажу, що це... Щоб воно мені... Тому що вже такі ржавчини аж сюди повилазили, знаєш таке, блядь. Тут все нормально. Тут все нормально. Оце тільки по цьому, блядь. І по дверям понизу.
Угу. З одної, з другої сторони.
Може, по дверям з одної, з другої сторони, да, одинаково. Именно низ дверей. Ну там кант сам не прокрашений, поняв?
Ти имеешь в виду під низом?
Да. Именно торец він не прокрашений. Ну, на подъемник мені хорошо видно.
Угу.
Я відкриваю двері, блін, а там він лисий. <laughs> Він, в принципі, ж ніде не треться, але він там лисий, блін, і, і починає ржавчинка виступати. Не хочу, щоб вона згнила, блядь, поняв?
Я понял.
Мені краще тобі заплатити, щоб ти це устранив, блін, щоб, щоб воно это.
Короче, нам треба її зробити отак, щоб її за, за всі штук продати.
Ну, тут те же саме, ось тут кантик, блядь. Просто герметиком. Пройтись і його задуть. А там як, як помиєш, то побачиш.
Угу.
Бо вона була помита, блін. А проїхав до тебе, бля, по цим калюжам, блядь, і піздець.
Да, тут, тут да. Все, я понял. Задачу понял.
Поняв? Все.
Бумажки.
Бумажки то розвал. Я тут ходову робив, блядь, мотору робив, все. Не доробив. Як знімеш фари, то ти мені позвониш.
Хорошо, наберу.
Оці. Ну, вирізати пластиком, позапаювати їх, поняв.
А ті старі за... немає?
Воно там лежить.
Давай я їх запаяю.
Так вони ж не, не цього, блядь, вони ж більше по розміру.
Вони ж, ти ж бачиш.
А, понял, бля. Я думав, що воно втикається туди.
Ні, воно зверху, воно ж, воно ж кріпиться взагалі до насоса цього, що ви- виїжджає, що.
Ага.
А насосів нема це.
Щось я думав, я понял, все, я вспомнив.
Бризкалки. Просто куски п- пластика, просто куски пластика.
Запаять.
І запаять, щоб воно вообще сплошной бампер був.
Короче, понял, все. Так, записав.